Ця історія про одного дивовижного чоловіка. Його звали Карл Джозеф, а прізвисько в нього було «Цукрова нога». Він народився в Медісоні, штат Флорида, в багатодітній родині і був одним з десяти дітей, яких виховувала мати-одиначка. Вона ледве-ледве зводила кінці з кінцями. Грошей на відвідування спортивних секцій у сім'ї не було. Карл з дитинства розумів, у якій бідності живе їхня родина, і тому тренувався самостійно. З раннього віку він грав у баскетбол і футбол на вулиці. Незважаючи на всі труднощі, Карл продовжував наполегливо тренуватися. Його спортивна кар'єра почалася, коли хлопець навчався в сьомому класі. Карла взяли в баскетбольну команду. Хлопець стояв під кільцем, отримував передачу, підстрибував і закидав м'яч у кошик. Так почали розкриватися його здібності. Уже в старших класах Карл грав не тільки в баскетбол, але й у футбол, а ще бігав крос. При цьому він ставив рекорди практично в кожному виді спорту. Одного разу на змаганнях він стрибнув у висоту на один метр сімдесят два сантиметри, штовхнув ядро на дванадцять метрів два сантиметри і метнув диск на тридцять дев'ять метрів шість сантиметрів. На одному з футбольних матчів з більш високими і сильними, ніж він, противниками, Карл зумів одинадцять разів зробити блокування захопленням, перехопити один м'яч і заблокувати один удар. Пізніше він вступив до коледжу і продовжив грати за університетську команду як середній півзахисник на рівні зі звичайними спортсменами. І цього він досяг, маючи всього одну ногу. Він з'явився на світ лише з однією правою ногою, і при цьому йому вдалося зробити спортивну і тренерську кар'єру. Він грав в американський футбол, і не за параолімпійську, а за звичайну команду. Під час всіх змагань він перебував у нерівних умовах з усіма іншими гравцями, бо всі рухалися на двох ногах, а він стрибав на одній. Це здається фантастикою, але так було насправді. Його приклад надихав багатьох продовжувати спортивну кар'єру. Ніяких протезів, ніяких милиць, тільки завзятість і мужність. Одного разу після чергового матчу репортер запитав Карла, які у вас обмеження, на що чоловік відповів – ніяких.